Тема заняття «Дерева наші друзі» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. За руки один одного візьмемо і дружно привітаємось. Добрий день! Майя, я тебе дуже рада бачити. Як твої справи? У тебе все добре? У мене теж. Дітки, а ваші справи як? Теж все добре? Тоді запрошую вас на ще одне цікаве заняття. Ви готові? Тоді вперед. Діти, вам подобається ходити в гості? Так? Тоді зараз ми вирушаємо на поїзді в гості до дерев. Сідайте всі за мною у вагончик, поїхали. Ось поїзд наш їде. Чух-чух-чух-чух. Колеса стучать, тук-тук-тук-тук. А в поїзді нашому дітки сидять, і їдемо ми в цікаву подорож. Зупинка. Діти, подивіться, біля зупинки росте багато дерев. Дерева різні, високі, низькі, стрункі. Як можна назвати це місце? Так, це ліс. Давайте розглянемо деякі дерева. Ви згодні? Тоді вперед. Дітки, подивіться, як називається це дерево? Так, мої хороші, ви впізнали, це береза. Дітки, а як ми лагідно, ласково назвемо березу? Берізка, берізонька. Так, мої хороші, розглянемо будову берези. Береза – струнке дерево, гілки тоненькі, звисають, стовбур білий з чорними цятками, кора шорстка, тверда, нерівна, суха, листя маленькі та зелені. Ось така наша береза. Йдемо далі. Дітки, а хто впізнав це дерево?
Не можете впізнати? Я вам підкажу. Це горобина. І лагідно ми називаємо горобинушка, горобинка. Дітки, стовбур у горобинки прямий, стрункий, тонкий, кора гладка, коричнева, не така, як у берези. Гілки товсті, ростуть вгору і в сторони. Також у горобини є свої плоди. Це червоні ягідки, як ми можемо зараз бачити. А чи знаєте ви, що взимку пташки їдять горобину? Так, ви знали, ви мої розумники. Молодці! Продовжуємо далі. А далі я пропоную вам пограти в гру «Відгадай загадку». Ви готові? Зараз ви будете завдяки загадкам мені допомагати відгадувати дерева. Взимку і влітку одним кольором. Так, мої хороші, це зелена ялинка. Листя колючі, голочки. На свято її прикрашають іграшками, співають пісні і водять хороводи. Це єдине дерево, яке лишається зеленим і влітку, і взимку. Так, молодці. Товсте, потужне дерево росте. Під деревом кабанчик жолуді гризе. Впізнали? Це дуб, дубочок, дерево, під яким кабани риють землю, шукають смачні жолуді. Молодець! А ось це дерево, відгадайте. Побачити це дерево усякому дано. Вище за всіх дерев виросло воно. Вгадали? А це тополя, топольок. Дерево високе, гілки ростуть вгору і обіймають стовбур. Коли дме сильний вітер, дерево дуже розгойдується. Ось такими деревами я сьогодні вас познайомила. А зараз хочу, щоб ми з вами трішки відпочили і продовжили далі. Згодні? Тоді вперед. Дітки, давайте уявимо, що на дворі сильний вітер. Готові? Сильний вітер до землі гне дерева молоді. Присідаємо. Вітер гне дерева, гне, сидимо. А вони ростуть, міцніють. Піднімаємося. Так, такі вони міцні, ростуть, високі. Вгору тягнуться, радіють. Встаємо навшпиньки, руки вгору.
Так, молодці. Давайте ще раз. Сильний вітер до землі гне дерева молоді. Присідаємо. Так, молодці. А вони ростуть, міцніють. Піднімаємося. Вгори тягнуться, радіють. Стаємо навшпиньки. Молодці! Ви справились зі своїм завданням. А зараз продовжуємо далі. Дітки, а як ви вважаєте, дерева живі чи ні? Так, дерева живі. А що ви мені скажете на моє запитання, чи схожі дерева на людей? Ні? А чому ви так вважаєте? А я зараз пограю з вами гру «Людина-дерево» і доведу вам те, що люди схожі з деревами. Ви готові? Починаємо. У людини є тулуб, а у дерева стовбур. Правильно. У людини є шкіра, а у дерева кора. Правильно. У людини є руки, а у дерева гілки. Молодці. У людини є пальці, а у дерева листя. Молодці. У людини є ноги, а у дерева коріння. Ну і що ви зараз мені скажете? Не схожі ми на дерева? Схожі. Так, мої хороші. Дерева – це наші друзі, тому ми дуже на них схожі. Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця, і я запрошую вас повернутися назад до садочку. Ось поїзд наш їде. Чух-чух-чух-чух, колеса стучать, а в поїзді нашому дітки сидять. Дітки, дякую вам за сьогоднішню увагу, але постривайте трішки, я хочу вас дещо ще запитати. На чому ми подорожували? Так, мої хороші, ми подорожували сьогодні на поїзді. А куди ми приїхали? Так, до лісу. А які дерева вам запам'яталися в тому лісі? Ой, які ви в мене розумники, як багато ви запам'ятали дерев, мої ви розумашечки. Дітки, а ми схожі на дерева? Так, я сьогодні вам це довела. Дерева – це наші друзі, тому ми на них дуже схожі. Дітки, а вам сподобалося заняття?
Так, я дуже рада. На цьому я, Олена Вікторівна, та моя подружка Майя говоримо вам. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей. Бувай, мій друже!